Вітаю, друзі! Пропоную розглянути монету, присвячену Основному закону України, прийнятому 28 червня 1996 року на 5-й сесії Верховної Ради України. Монету <clears throat> було введено Національним банком України в обіг 26 червня 2001 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 30 тисяч примірників. <clears throat> Гурт рифлений. Так, і почнемо з аверсу. Конституція. 5 років Конституції України. Опа. Так. Зараз візьмемо нормальний ракурс. Теж треба трохи її внести зміни. Трошки попрати. Так, значить, на аверсі монети у верхній її частині розміщено малий державний герб України – тризуб, під яким напис «Україна». Між двома фрагментами стилізованого рослинно-квіткового орнаменту написи у три рядки 2 гривні 2001 і логотип Монетного двору Національного банку України. Вон він ліворуч. Так, переходимо, такий аверс не дуже загружений деталями. Перейдемо до реверсу. Значить, що ми бачимо на реверсі? Значить, на реверсі монети у центрі <clears throat> зображено розгорнуту книгу з написом у три рядки «5 років Конституції», яка обрамлена рослинною композицією з колосся та гілок калини. Над нею будівля Верховної Ради України. Унизу дата прийняття Конституції 28 червня 1996 року. 5 років Конституції України. Ну, теж реверс теж такий трошки не дуже багато тут деталей. Можна було б написати ще щось там. Головний закон, основний закон чи ще щось. Тож, друзі, отака монетка була на огляді. <clears throat> Дякую всім за увагу. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.